Журналісти склали список 130 тисяч власників офшорних рахунків. Обсяг знайдених даних з цього приводу в 160 разів більший за сайт Wikileaks. Інформація про невідомі рахунки відомих людей, що недавно спричинила скандали, може виявитися лише вершиною айсберга.
Es ist ein Anfang.
Швейцарська журналістка пояснює.
Wir haben vielleicht 10% angeschaut von dem, was über Schweizer Geschäftsmänner und Frauen drin ist.
Це лише початок. Ми передивилися хіба що 10% інформації, яка непокоїть швейцарських бізнесменів.
Und wir werden da weiterarbeiten.
Ми будемо далі опрацьовувати дані. Майкл Хадсон, представник спілки журналістів, яка займається розслідуванням, наголошує, що врешті від зловживань найбагатших людей страждають бідніші громадяни їхніх країн.
The mega wealthy
У мегазаможних людей є великий вибір, як організувати своє фінансове життя, на відміну від пересічних громадян, у яких такий вибір дуже обмежений.
have lots of choices about how they organize their financial lives, when average citizens of the world have very few choices.
В результаті пересічні громадяни повинні платити більше або живуть у гірших умовах у себе на батьківщині через те, що її скарбниця втрачає гроші.
And the average citizens generally end up having to pay more or live with fewer services in their home countries because of the drain of funds from their country's treasuries.
У списку власників офшорних рахунків чимало відомих людей. Так, Жан-Жак Ож'є, скарбник виборчої кампанії президента Франції Франсуа Олланда, виявився власником компанії на Кайманових островах. Французький закон він не порушив. Головна неприємність ось у чому. В часи довготривалої фінансової скрути європейці припиняють довіряти своїм політичним лідерам.